Вітаю, друзі! Сьогодні вашій увазі хочу запропонувати дуже простий, але неймовірно смачний рецепт приготування пасочки. За цим рецептом вона виходить волога, ніжна і дуже смачна. Не гоніться за панетоне, готуйте саме ось таку пасочку, тому що все легко, просто і дуже смачно. А зараз більш детально все розповім. Продукти для дріжджової випічки я зазвичай дістаю напередодні з холодильника, і вони в мене всі кімнатної температури. Молочко можна підігріти до температури тридцять п'ять градусів, додаю туди трішки цукру та живі дріжджі. Зазвичай я люблю випічку готувати саме на живих дріжджах. Додаю трішки борошна і це все гарно між собою перемішую. Накриваю харчовою плівкою, залишу на декілька, нехай дріжджі запрацюють, а я тим часом підготую решту продуктів. Тим часом підготую решту продуктів, білки відділяємо від жовтків, для цього рецепту я буду використовувати тільки жовтки. Але, звичайно, в цілях економії можна брати просто е, цілі яйця і додати трішки куркуми для красивого кольору. Але так як в мене є домашні яйця з гарними жовтими жовтками, я використовую тільки їх. Додаю решту цукру, ванільний цукор. І це все збиваємо до такої пишної маси. Взагалі я вам хочу сказати, що великодня випічка готується тільки на жовтках. Колись я пам'ятаю, у мами була така порція, вона вибивала шістдесят жовтків. Ви уявляєте, яка це була пасочка, правда? Так, збила яйця, тепер міняю вінчики на своєму новому міксері і буду тепер вимішувати це все за допомогою міксера. Зараз завдяки кухонним девайсам готувати набагато легше. До відваженого і просіяного борошна я додаю збиті яйця, сметану та опару. Я в мене вона довго не підходила, буквально сім хвилин, але я побачила, що вже з'явилися бульбашки, і це означає, що дріжджі вже активувалися. І на невеликих оборотах буду вимішувати тісто. Сьогодні я буду вимішувати пасочку за допомогою ручного міксера, насадка для тіста, і вимішувала я це тісто реально хвилин двадцять. Спершу замішую все з борошном. Далі додаю вершкове масло кімнатної температури, не розтоплене, а саме кімнатної температури. Вимішувала я хвилин двадцять, і саме завдяки цьому у вас вийде ідеальна випічка. Якщо це ви будете вимішувати руками, не лінуйтеся, так само місіть двадцять хвилин. Тісто виходить, здається, на перший погляд таким рідкуватим. Ось завдяки цьому ваша пасочка буде просто ідеальною, дуже ніжною, смачною і вологою. Це тісто смачне і на третій, і на п'ятий, і навіть тиждень, і навіть через тиждень після випікання воно дуже смакує. Я готувала в минулому році, тестувала цей рецепт і просто залишилася в захваті від даного рецепту. Тому в цьому році це новиночка, дуже рекомендую вам скуштувати. А готується, як ви замітили, все дуже легко і просто.
Залишаю підростати. Я сьогодні залишила у мультиварці, дивіться, сорок хвилин, як гарно тісто підросло. Якщо у вас немає мультиварки, просто залишайте в теплому, тихому місці. Не хвилюйтеся, що тісто таке рідкувате, робочу поверхню змащуйте вершковим маслом. Також руки змащуйте вершковим маслом. Я вам написала точні пропорції і використовую ще на п'ятдесят грамів більше вершкового масла саме для змащування форм, робочої поверхні. І тепер додаємо добавки. Я сьогодні додала саме шоколад. Так попросили мої дітки, вони дуже люблять цю пасочку і люблять її саме з шоколадом. Вимішую все з добавками, а ви можете на цьому етапі додати цукати, цедру, родзинки, вялені вишні, все, що вам більше до вподоби. Залишила перемішане тісто на хвилин п'ять, щоб воно ще трішки відпочило. Все, як ви бачите, я змащую вершковим маслом. З ним працювати легко. На перший погляд здається, що воно рідкувате, але воно таке ніжне і приємне в роботі, що вам просто не передати. Відщіпуємо необхідну кількість тіста, формуємо ось таким чином пасочку і викладаємо форму для випікання. Скажу так, я люблю випікати саме в таких неодноразових металевих формочках, оце для мене така справжня пасочка. Але якщо у вас немає їх, то не потрібно купувати. Краще це тісто випікається саме в паперових формах. Знаєте чому? Тому що після випікання ви зможете це тісто е, правильно охолодити. Зараз розкажу я. І поки підростає тісто, я розігріла духовку до двохсот градусів. Випікаю так п'ятнадцять хвилин. Через п'ятнадцять хвилин я зменшую температуру до ста шістдесяти градусів, випікаю ще тридцять-тридцять п'ять хвилин. Звичайно, орієнтуйтесь по своїй духовці. Я завжди готовність перевіряю дерев'яною шпажкою, але це вже треба дивитися індивідуально. І коли вже вийшов необхідний час, я обережно виймаю пасочки, тому що вони дуже і дуже ніжні. І тепер про що я казала. Якщо ви будете випікати у одноразових паперових формочках, тоді пронизуєте, як знаєте, по технології панетоне, знизу пасочку дерев'яною шпажкою і охолоджуєте, перевернувши її. Я випікала не в одноразових формах, тому залишаю охолоджуватися саме в цих формах, в яких випікалась, але все рівно, скажу чесно, що м'якиш настільки ніжний, пасочка поки охолоне, трішки осяде. Тому якщо у вас немає таких форм для випікання, це ще й на руку. Купуйте одноразові, і у вас вийде просто ідеальна пасочка. Вона настільки ніжна, вона настільки ароматна, що вам не передати. Якщо я її зараз вийму гарячу, вона просто впаде на ту сторону, на яку ви поставите, тому залишайте в формах. Я займалася випіканням пасок з вечора, залишила охолоджуватися на цілу ніч, а вже на наступний день покажу вам результат. Розпочинаю з приготування глазурі, це моя улюблена. До желатину додаю воду, залишаю нехай набухає, а тим часом Цукор з водою доводжу до кипіння, до розчинення повністю цукру. Вимикаю нагрів і додаю туди набухший желатин. Дивіться, обов'язково потрібно працювати швиденько і обов'язково потрібно довести цукор до повного розчинення, тоді у вас буде гарна глазур. Відразу ж гарячий ось цей сироп з желатином я переливаю у миску, в якій буду все збивати, додаю лимонний сік і збиваю за допомогою свого міксера. Ви знаєте, після сьогоднішнього відеорецепту цей міксер пройшов просто ідеальний тест-драйв, те, що потрібно. У мене є і планетарний міксер, але інколи буває так, що потрібно щось приготувати і цим. Він швиденько впорався зі своїм завданням. Перекладаю у мішок. Я, до речі, сьогодні готувала подвійну порцію глазурі, якраз її вистачило на е, порцію моїх пасочок. А якщо пасочок у вас буде менше, тоді можете сміло готувати меншу порцію глазурі. І тим більше, що я ще вирішила прикрасити ось таким чином мішечок. Я видавлювала за допомогою насадки, мені схотілося зробити такий об'ємний декор. Якщо ви просто будете змащувати, тоді робіть половинну порцію. Працюйте швиденько, бо він застигає швидко. Прикрашаю за бажанням і все. Сьогодні у мене такий мінімалістичний стиль, але ця глазур дуже вдала, вона не кришиться, вона не сипеться, вона гарно зберігається, не розтає, тому рекомендую вам приготувати ось таку глазур. А подивіться, який результат всередині. Це я вже показую пасочку на другий день, вже пройшла доба після випікання. Якби я вам розломала і показала, які м'які ж, коли паска свіженька, це просто, це неймовірний результат. Ви знаєте, цей рецепт, як я кажу, вивела випадково. Я же ж придумую якісь рецепти, експериментую, коли підходять свята, тому що мені хочеться поділитися з вами чимось новеньким. То, друзі, якщо ви любите вологу, солодку, в той же час ніжну і дуже смачну пасочку, приготуйте обов'язково за цим рецептом. Я впевнена, що у вас все вдасться, тому готуйте, смакуйте разом зі мною, нехай у вас вдасться найсмачніша, найароматніша і найвдаліша пасочка. Мирного нам свята, до нових зустрічей, як завжди, на моїй сторінці.